Говорить та показує Харків, ви дивитесь спортивні новини. Харківські боксери продовжують домінувати в Україні. Цього разу відзначилися юніори, які на чемпіонаті Ю-16 у Хмельницькому викосили 5 золотих та одну срібну медалі. Далінтін Лук'яненко забрав титул у ваговій категорії до 66 кілограмів. Ще один підопічний Володимира Батуліна Дмитро Касьяненко піднявся на вищу сходинку п'єдесталу в першій важкій вазі, а вихованець Олексія Солодовнікова Кирило Бондаренко здобув перемогу у категорії до 75 кілограмів. Олександр Малахов претендував на золото у напівлегкій вазі, але у фіналі поступився. Друге місце харківські юніори посіли у загальнокомандному заліку. Дві золоті нагороди на хмельницькому рингу виграли дівчата. Марія Рафальська стала чемпіонкою у вазі до 48 кілограмів, Ангеліна Румянцева – до 54. До чемпіонату України харків'янок готували їхні особисті тренери Денис Густодим, Луна Румянцева та Юрій Мягких. Харків заглянув у завтрашній день в дзюдо. Побачити, як розпочинають свій шлях на татамі майбутні зірки, можна було на відкритому чемпіонаті області серед юнаків та дівчат. Спортивний захід проходив під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова та зібрав у двох вікових категоріях 160 учасників із 5 регіонів України.
Не дуже сьогодні просто провести ці змагання було в місті Харкові, коли в нас завжди постійно відбуваються тривоги, нас атакують шахеди. Але ми бачимо, що пройшли змагання на вищому рівні, і це велика подяка нашим Збройним силам і організаторам сьогодні турніру. Хочу також сказати слова подяки нашому меру Ігорю Олександровичу Терехову, який завжди підтримує боротьбу дзюдо, і ці змагання пройшли при його підтримці. Що я хотів побажати, перше, це, щоб вони жили під мирним небом, нових спортивних успіхів і стати олімпійськими чемпіонами.
І хай слухають тренерів своїх.
Та, без цього немає успіху.
Для Харкова зараз будь-який спортивний захід – велика подія і дуже важлива. Без змагань спорт повністю втрачає свій зміст та специфіку. Тільки в умовах змагальної боротьби спортсмени можуть зробити щось краще за всіх, придбати майстерність, від якої залежать подальші результати, а тренери об'єктивно оцінити їхні виступи.
Навіть якщо ти будеш програвати сутички, а в тебе буде віра твого батька, мати, брата, це дуже важливо. Тому я всім бажаю, батькам, щоб ви вірили в своїх дітей, що вони у вас не перевершені, вони у вас самі найкращі, вони спроможні показувати високі результати. Дзюдо змінюється і змінюється в таку сторону організації. Зараз навіть на нагородженні я бачу всі в біленечки кімоно, всіх там Пояса білі, там жовті, які відповідають їх рівню підготовки. Крім цього, технічна підготовка. Крім цього, можна констатувати кількість взагалі дітей, бажаючих займатися. І взагалі можна сказати, знаєте, такою фразою світовою: ЮНЕСКО вибрала дзюдо кращим видом спорту для дітей.
Відкритий юнацький чемпіонат Харківської області з дзюдо проходив у двох вікових групах до 10 та 12 років. Компанію господарям змагань склали їхні однолітки з Донецької, Дніпропетровської, Полтавської та Сумської областей. Склад конкурентний практично у всіх вагових категоріях. Організатори заходу постаралися максимально мотивувати юних дзюдоїстів, підготувавши оригінальні призи та медалі в ексклюзивному виконанні. Стимул найпотужніший. Хлопчикам та дівчаткам було за що боротися. Галерею переможців відкрила Марія Кирильчук, яка представляє ДЮСШ номер 11. Дев'ятирічна харків'янка виступала у ваговій категорії до 28 кілограмів, провела дві сутички та обидві виграла чисто. Дзюдо Марія займається вже 4 роки під керівництвом своїх батьків Андрія Кирильчука та Катерини Солом'янової Кирильчук. Каже, що суперниці у неї були не слабкі, хоч і не найсильніші. Доводилося боротися із більш підготовленими спортсменками. Але перемога є перемога, це завжди радість.
В першому зустрічі мені зайшла суперниця за спину, і я їй зробила передню підніжку на чисто, на іпон зробила, так. А другу вроді теж передню зробила, так. І удержання.
А чого хочеш досягти у дзюдо?
Ну, стати чемпіонкою міра і чемпіонкою Олімпіади.
По-хазяйськи сміливо на рідних татамі виступили вихованці спортивного клубу «Слобожанець». Вони були першими в шести вагових категоріях. Відзначилися Тимофій Пащенко, Анастасія Уварова, Ольга Константиновська, Назар Тисячник, Тимур Ліпілін та Ілля Анацький. 5 перемог на рахунку дзюдоїстів ще одного харківського клубу «Ревайвал». З іногородніх учасників краще проявили себе дніпровці, які також виграли 5 золотих нагород. Швидко плавати, бути з медалями. Макар Миронов став бронзовим призером чемпіонату України серед кадетів, який відбувся у Броварах. Вихованець авторської школи плавання Юлії Підлісної подолав 200 метрів на спині за 2 хвилини 20 і 69 сотих секунди. Шанс піднятися на п'єдестал був у нього і на дистанції вдвічі коротший. Миронов фінішував на 100-метрівці четвертим з результатом 1 хвилина 5 секунд. До бронзи не вистачило зовсім трохи – 1/100 секунди. Олександр Шаріков, Ігор Луханін, Єгор Мікенін, Харків, Спорт новини.